Доброго всім здоров'я! З вами Віталій, канал Метал Джаз, місто Тернопіль. Я собі вже зробив невеличку обновку, купив інший смартфон. І зараз знімаю відео на цей смартфон. В принципі, довольний, бо бачу зображення набагато краще. І фокусує ліпше, бо це вже був старенький семирічний дідусь. Так, ну, відео не про смартфон, звісно. Коротше, дивіться. От попала мені така цікава забавка. Це диск, корзина сцеплення. От це є корзина сцеплення сама, тут масивна така, десь вона десь 70 кілограмів важить. По-моєму, вантажівка якась, МАЗ або щось в тому роді. Оце вже вижимний, оце весь механізм. То, що тут немає дисків сцеплення, ну, дисків нам не треба. І оце от. От. Воно таке цікаве, я так розумію, що тут диски ходять. Отут проходить диск, потім є оця частина, знов диски між тим і тим, і потім знов диски будуть між тим, але з другого боку, і там тою площиною. Получається, тут якби три чугунні болванки. Оп. І диски йдуть так само між ними сцеплення. І, коротше, треба тут проточити з двох боків, запаралелити. Коротше, прикол в чому? Тут дуже важко зробити з двох боків. Поясню чому. Ну, я маю на увазі, за одну установку важко зробити. Тому що чугун перегрітий дуже має багато гартованої структури. Тож, видно на відео, я бачу, ви, можливо, мабуть, що бачите, отакі різні кольора плям, це є гартовані. І вони, що головне, вони відчуваються навіть на палець. Отут я пройшовся різцем з краю і от до сих пір, і оці от, де гартовані, зразу так чути, що ну, не взяло такі горби. Горби пішли, от знов горби, отут горби, от видно, що воно таке блискуче. Та, і тут такий горб відчутний, та десь, певне, в одну десятку, в товщину паперу. Воно відводить різець. Різець так не ламало, але воно відводить. Даже підтупило його, я би сказав, обламати не відламало, але підтуплює. Я, коротше, рішив, як його робити. Беру, виставився, але спершу в ту сторону, по тих п'ятаках. Та якби стара база. Виставився по індикаторі, проточив і проточив керамікою. От такий о керамічний різець старий, совковий, він його бере. От. Оті диски сцеплення.
А потім з другого боку зайшов різцем, я маю такий різець, коли точу диски, тормозні диски до автомобілів. Він такий тонкий, і я сюди ним зайшов отак трохи, оце видно. От стільки достав, стільки достав, бо фактично ті роги заважають. От. А зробити такий спеціальний різець, ну, дуже великий, я ж замітив, мені навіть не вистачало на діпу отут ходу назад. Ще десь бракувало от на півтора пальці назад. Що й переробляти їх оце довелось би. Так. Коротше, це не діло. І я вирішив так от зробити виточку і розвернути і виставитися. От. Виставився. В принципі, я думаю, я вже точно більше оборота зробив. Якщо в сотку, то точно є в сотку. Можливо, якась сотка відхилення, але це на такому крайньому радіусі. Тут то буде пів сотки, там взагалі чверть. Коротше, я так думаю, це нормально. І що головне, я зараз керамікою проточу з цього боку. І кераміка, вона все підбирає чітко, гладеньке робить, таке, як після шліфовки. І супер буде. І таким чином вийде оцих два. А оце я теж проточував. Зняв тут от ззаді шестеренку, зловився. От, видно, десь сідає вінець цього от, ну, що запускає маховик. Оце проточив, теж кераміка. Інші різці вони не доживають до кінця, вони стираються. І Т5, і Т15, і ВК8 не доходить до кінця, не годен дойти. Все стирається, стирається, а кераміка виживає. А викатувався от по тій частині. По цій частині викатався. Ну і ще сюди кинув індикатор, перевірив, як воно що. Дивився, все збіглося. Це означає, що він не здеформований, та й добре. Бо якби не збіглося, то була б вже проблемка. Якось так. Ну і от, і потім ще буде ще виклик такий цікавий. От з цим. Розбирати його не хочуть, бо кажуть, що будуть великі проблеми при зборці, бо тут оті всі пружини позакладати. І я думаю, я його, мабуть, що буду точити тако все в зборі. Оба, ловити за оцю частину. Тут буду ловити його. Воно, правда, я знаю, може бігати мені на тих пружинках. Ну, побачу. Це може бути, звісно, клопіт. Будемо бачити. Будемо бачити.
Ну, от таке відео. А базу я буду виставляти, певне, по тих торцях, от отут. Виставляти сюди базу, хоча це теж проблематично, бо ті роги заважають. Ну, щось, можливо, по цих рогах. Отут тоді базу. Сюди, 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 по тих п'ятаках. Буду ловити базу і буду вже проточувати це все. Скоріш за все, так воно буде. От така от забавка. Бачите, не завжди можна зробити все за одну установку. Деколи треба і так виходити з положення. Ну, я думаю, це в тому випадку це дуже файний вихід з положення. Це ще ліпше, якби було б за одну установку, бо за одну установку кусь би умудрився, зробив різець, так він би мені не взяв у ті горби, вони були б все одно. Воно би під пальцем не відчувалося як єдине таке монолітне плоске. Воно було би з такими вершинками, там, де гартоване. От така робота. Наразі всім щасливо.